Відбулася гра за Кубок Золочівського району із футболу. Про один із турнірів цього дня дивіться у сюжеті. О першій годині недільного дня на стадіоні «Ювілейний» знову було людно. Тут зібралися шанувальники футболу, де мали можливість спостерігати за грою двох команд, а саме ФК «Броди» та ФК «Стир» із Пониковиці. Гра виявилася досить напруженою.
Ззаді, ззаді, Вова!
Обидві команди продемонстрували високий рівень гри, проте у кінцевому результаті пощастило гостям із Пониковиці. Зрештою, рахунок цього турніру склав 5-7 на користь ФК «Стир». Серія ігор триває, де кожна із команд має змогу показати свої вміння. Кожен із прихильників команд продемонстрував свою підтримку. Приємно, що у нашому місті відбуваються такі матчі і, найголовніше, під мирним небом, завдяки Збройним силам України. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.